Харків невпинно продовжує готуватись до опалювального сезону. Бригади всіх профільних служб міста готують комунальне господарство до роботи взимку. Це питання обговорюють і на рівні держави. Так, під час засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України уряд презентував програми кредитування для встановлення альтернативних джерел енергії та план щодо подальшого спрощення регуляторної політики в енергетичній сфері, в
Станом на сьогодні Міністерство енергетики всі плани ремонтні програми, як в тепловій, так і в гідро. Частина захисту вже зроблена була ще минулого цього.
Термін постачання великий, на жаль, незважаючи
тому числі і для Харкова. Зокрема, йдеться про податкові, митні пільги та інші спеціальні програми, спрямовані на підтримку бізнесу і населення.
було у нас до максимум 10 вересня, з тим, щоб ми
Мер Ігор Терехов під час свого виступу наголосив, що підготовка опалювальної системи Харкова до зими – це найбільший виклик для міської влади в
Об'єму в експлуатації. Це фактично я вам зараз зацитував.
почали опалювальний сезон.
умовах сьогодення. Адже ще навесні Харків втратив власну генерацію електроенергії. Тож цієї зими місто як ніколи потребує підтримки через те, що ворог може знову обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури. Тож, акцентує Ігор Терехов, для Харкова важливі будь-які державні програми підтримки, завдяки яким вдасться пришвидшити процес постачання когенераційного обладнання.
Ми вже працювали з нашими міжнародними партнерами, це і банки міжнародні, ЄІБ, ЄБРД, і Світовий банк, і крім цього з USAID щодо того, щоб до Харкова прибули когенераційні установки і газові установки, але термін спливає, і то, що зараз буде прийнято рішення щодо прямих договорів, це дуже важливе рішення для нас, бо термін постачання великий, на жаль, незважаючи на те, що ми забронювали сьогодні у виробників обладнання, яке нам необхідно. І крім цього, ми так розраховуємо, щоб це обладнання було у нас до максимум 10 вересня, з тим, щоб ми почали опалювальний сезон так, як завжди його починали.
Також під час засідання Ігор Терехов повідомив, що у Харкові розроблять програму підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних
Заставу не приймали, і це була основна фактично проблематика.
Сьогодні були таке рішення, яке буде.
будинків, яка передбачатиме відшкодування з міського бюджету частини витрат на закупівлю генераторів. Таке рішення є важливим для Харкова, адже муніципалітет активно впроваджує децентралізацію комунальних послуг, аби взимку у домівках містян були тепло, світло та вода.
Для ОСББ є дуже нагальна потреба сьогодні залучати кредити. Крім цього, ми долучаємося до того, щоб фінансувати ОСББ, і ми будемо домовлятися, щоб фінансувати ОСББ 70 на 30%. Що стосується кредитної допомоги, я мав перемовини з Укргазбанком. Вони на цьому тижні прибули до Харкова, і ми мали дуже таку плідну зустріч щодо кредитування. Ми будемо залучати кредитні можливості Укргазбанка для того, щоб підготувати місто до опалювального сезону щодо Децентралізація теплопостачання, енергопостачання і водозабезпечення.
Марія Соловйова, Ігор Луханін та Олександр Уваров. Харків. Новини.